Війна змусила маріупольців тимчасово змінити місце проживання. Дехто з них обрав Черкаси як безпечне та комфортне місто та встиг тут облаштуватися. Гуманітарну, медичну та психологічну допомогу надають свої ж вихідці із окупованого Маріуполя. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Я Маріуполь – це мережа гуманітарних центрів, де працюють вихідці з окупованого Маріка, як називають Маріуполь місцеві. Представництва вже є у Києві, Львові, Дніпрі, Кропивницькому та низці інших регіонів. До переліку їх нещодавно додалися й Черкаси. Сюди й приходять за підтримкою переселенці зі зруйнованого міста. Як покидав домівку та тікав від війни, розповідає пан Микола.
В окупації пробував з двадцять четвертого до шістнадцятого марта, шістнадцятого березня. Потім виїхав, вивіз сім'ю, внучка годовалого в Запорожжя. З Запорожжя приїхав в Черкаси. З двадцять першого марта живу в Черкасах. До центру прийшов сьогодні отримати білети в театр.
Про рідне місто нагадують картини та фото. І хоч із приходом російських окупантів його не впізнати, чоловік обіцяє повернутися та відбудувати все з нуля.
Як тільки буде можливість, звісно, повернусь і пойду на роботу.
А вас не лякає те, що таке місто розбомблене?
Не лякаю, все відстроєм.
Поки що облаштовується тут. Мовляв, Черкаси – гарне місто із доброзичливими людьми. Цю думку розділяє і спеціаліст центру Богдан. Він разом із дівчиною виїхав з Маріуполя до Харкова двадцять третього лютого. В ніч переїзду дізналися про початок російської спецоперації. У багатоповерхівку, де проживала пара, потрапив снаряд. За першої ж нагоди вони виїхали евакуаційним потягом.
Розслабитись, тобто підіймає настрій, люди його бачать.
Не забули й про домашнього улюбленця – сфінкса Степана. Тепер це талісман гумцентру.
І людина буває таке, що приходить без настрою, підходить до нас, допо- получать гуманітарну допомогу, ми видаємо, ми соціальні робітники з моїм колегою. І вони його бачать, зразу посмішка на обличчі.
Хлопець облаштувався тут та допомагає землякам. Із початком навчального року, каже, почали видавати шкільні набори родинам, у яких є першачки. Часто навідуються сюди, щоб отримати харчові та гігієнічні пакети. За домом сумує. Черкаси, каже, дуже нагадують рідний Марік.
Місто Черкаси мені дуже напоминає своє рідне місто, воно деякими моментами дуже напоминає. Тобто я можу йти по городу, я бачу якісь будівлі, які я, м, таке у мене враження, що я їх вже бачив. І це воно викликає в мене чувство, знаєте, таке тепле.
Максимальна підтримка від харчів до працевлаштування та медобстеження – все це до послуг маріупольців, розповідає керівник гумцентру. Від початку його роботи, а це менше тижня, зареєструвалося майже чотириста біженців.
Цей центр дванадцятий, який відкрився по Україні. Тут е, наші маріупольці можуть отримати е, психологічну допомогу, що дуже важливо в цей важкий час. Це в нас є фаховий лікар, це медична допомога, який може надати консультацію, е, Видати первічні ліки. В нас є фахівець, який е, супроводжує маріупольців, які потребують працевлаштування.
Попіклуються тут і про малечу, якщо їхнім батькам необхідно буде на кілька годин відлучитися у термінових справах. Для них згодом проводитимуть творчі майстер-класи, додає керівник закладу. Чимало вдається реалізувати завдяки співпраці із місцевими волонтерами та владою.
Разом ми зможемо більше.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».